Сядь рівно на свій стілець, стопи міцно стоять на підлозі. Відчуй, як сидіння підтримує тебе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і видих. Розминка кистей. Стискай і розтискай пальці повільно ще три рази. Тепер крути зап'ястями в один бік і в інший. Добре. Плечі. Опусти руки вниз, малюй плечима великі кола назад. Раз, два, три, чотири. А тепер уперед. Раз, два, три, чотири. Переходимо до бічного розтягнення. Лівою рукою тримайся за сидіння, праву руку підніми вгору. На видиху потягнись уліво, зроби три повільні вдихи і видихи, повернись у центр. Тепер права рука тримається за стілець, ліва рука тягнеться вгору і вбік. Знову три видихи. Переходимо до cat-cow. Руки на колінах, вдих, прогни спину, відкрий груди, підборіддя вгору, видих, округли спину, витягни живіт, голову вниз. Ще два рази вдих, розкриття і видих. Кактус руки. Підніми руки під кутом 90 градусів, вдих, лікті тягнуться назад, груди відкриваються, видих, лікті вперед, спина округлюється. Вдих і видих. Далі ми переходимо в скрутку. Повернися всім корпусом вправо, права рука на спинку стільця, ліва на коліні. Подивися через плече. І в іншу сторону. Дихай три рази. Поклади праву щиколотку на ліве коліно, сидимо рівно, дихаємо. Якщо комфортно, нахилися трохи вперед. Три вдихи. Поміняй ногу. Ліва щиколотка на праве коліно, знову три вдихи. Шия. Опусти ноги, сядь рівно, поклади праву ручку на ліве вухо і м'яко нахили голову вправо. Відчуй розтягнення в шиї. І тепер ліва ручка на праве вухо, нахил голови вліво. І знову розтягнення. Тепер поверни голову у центр, підборіддя вниз до грудей та вверх. Вдих і видих. Дихаємо тут, розслабляємося. Даємо нашому тілу відпочити. Вдих і видих. І подякуй собі за цю коротеньку вправу.